Нові реалії та виклики. Чи готова педагогіка Визирської О Т Г гідно виконувати свою функцію на сучасному рівні, забезпечуючи знаннями дітей та молодь, підставляючи надійне плече батькам у цьому процесі? Цим важливим темам було присвячено серпневу педагогічну конференцію «Освіта громади. Перспективи та виклики». На ній було озвучено аналіз досягнень і тих завдань, які були вже виконані протягом останніх кількох років повноцінного життя цієї успішної О Т Г. Освітян привітав з початком нового навчального року голова Визирської сільської ради Валерій Стоїлакі. Він наголосив, що освітянська галузь для громади є надважливим пріоритетом.
Планів у нас дуже очень багато, потому что мы хотим, чтобы наши все навчальные заклади, школы, детские сады были самые лучшие не только нашей громады, а всей громады Одесской и на Украине. В такую трудную минуту мы не останавливаем. Я, по-моему, все вы получаете зарплаты, получаете? Да. Все уходите в отпуск, получаете отпускные. Получаете? Получаете. Премии есть в? Есть. Это в данный момент, это сейчас очень важный такой момент, что люди работают и знают, что они получат зарплату и будут защищены.
На серпневій конференції освітян фонди бібліотек навчальних закладів громади поповнилися рідкісними виданнями з історії побудови української державності та письменності. Вивчення цієї та аналогічної літератури допоможе дітям краще розуміти непростий, але унікальний та гідний шлях нашої країни на протязі століть. Їх передав у удар депутат Одеської обласної ради Олег Кутателадзе. Це праці з історії Миколи Костомарова, Михайла Грушевського, Пантелеймона Куліша.
Образование – это самое мощное оружие, с помощью которого можно изменить мир. Нельсон Мандела. А вот другое, более интересное. Это седьмой век до нашей эры, китайский философ Гуаньчжун. Если вы планируете на один год вперед, посейте рис. Если вы планируете на десять лет, сажайте деревья. Если ваши планы простираются на сто лет, давайте образование детям. Вы понимаете? Это знали еще в седьмом веке до нашей эры. Поэтому я еще раз хочу вас поздравить с началом учебного года, пожелать вам прежде всего здоровья, терпения, и чтобы наши дети в сельских районах могли получать такое же образование, как в городе, и чтобы они были интеллектуальной элитой нашей страны.
Досягнень, перемог в олімпіадах та конкурсах різного рівня у школярів О Т Г усіх вікових категорій безліч. Саме тому наставників, які гідно вирощують майбутні громади, заохочували грамотами, преміями та подарунками. Деякі з них виходили за відзнаками неодноразово, а це дає надію та впевненість у тому, що майбутнє Визирської О Т Г у надійних руках, вважає начальник відділу освіти, молоді та спорту Валентина Харламбова.
Ми можемо гордитися нашими освітянами громади, нашими дітьми, які, попри все, достойно несуть гордо звання визирчанина, тому що ми маємо здобутки, ми маємо переможців, ми маємо золотих медалістів, ми маємо переможців міжнародних рівнів, ми маємо міжнародні проекти. І все це, звичайно, дає нам з гордістю і впевненістю говорити, що попри всі негаразди, які на сьогодні нас турбують, ми в честю витримаємо і все у нас буде добре.
Наповнені ідеями, готові до нового навчального року та участі у різних напрямках проєкту «Дісайт», олімпіадах та конкурсах, так зустрічають дуже непростий новий навчальний рік освітяни Визирської О Т Г.
Ми учасники проекту про децентралізацію, тому у нас тільки освіта демократична.
Суспільна діяльність на благо громади, створення проєктів, збільшення участі дітей у житті громади.
Сьогодні саме головне, щоб молодь почули, бачили і щоб молодь приймала участь у житті кожної громади. Тому що молодь – це майбутнє нашої держави.
В цьому році, ви знаєте, так, ми в новому форматі і дуже тяжко, але ми маємо бути сильними, ми маємо навчати дітей цього бути, не здаватися, йти вперед.